Дослід є досліди, да?
О! Саме головне, щоб дика на голову.
От бункер, кажуть хлопці, що, як кажуть, буде ліпший.
Батько мене дюйте.
Це взагалі бункер не, не від цієї, не від цього колісниці, а від трьохметровий. Там на тонніку, він каже.
Пов'язуй таке, здорово.
Доброго дня, шановні українські аграрії, сімнадцяте жовтня. Ну, я вам скажу, не так просто експериментально цю сівалку завантажити, блін, цілий геморой. Зараз б'ємося, що воно, як кажуть, пішло працювати так, як треба. Але цей бункер не від чотирьохметрової, як сказав пан Іваненко, а від трьохметрової велесовської колісниці. І таким чином зараз ми заправимо і будемо пробувати, тому що приїхав конкурент. <laughs> Бачите, хороша сівалка, Пьотінгер. Але це, напевне, якщо порівняти це і це, для маленького фермера це як десять отаких, а то й дванадцять, можливо, отаких сівалок. Чи не знаю, назвіть як хочете там. Отаких колісниць проти одного Пьотінгера. Ну, Пьотінгер, звісно, це машина. Але це сівалка, тільки сівалка. А це для маленького фермера може бути і посівний маленький комплекс, і лущильник, да? Аля лущильник, звісно. Ну, зараз заправимо, будемо працювати. Покажу все. Все, все зламав, все.
А як узнати, коли кончилось?
Дивися, те, що не треба перед посівний культиватор, уже добре. Глянь, які були.
Не хуйово все заховало.
Що-що?
Не хуйово.
А ти думав, що буде погано, чи що? Ти ж, блін, не, ти ж сіяв сівалками, ти ж знаєш.
Я думаю, Саня должен вилазити із трактора і словами це. І після запроходить до нього і сагаю.
Ні, треба йому швидше якось іти.